Та мороз хороший. Доброго дня, друзі, колеги. Зараз будемо бугая заводити. І чіплять культиватор. А! Мишеловку на. Кого? Забирай, на мишеловку. Подожди, чи заведеться, то должен завестись. Так.
Гідравліка виключена масло, рычаги.
А, солярку.
Я не, открыта, открыта солярка. Открыта, це. Гідравліка виключена, бо включена гідравліка.
Та чого вона включена, хто її включав?
Я повиключав.
Так. Пробуємо. Ох, важко. Десь зажигання збилося. Десь зажигання збилося. А він раніше так не заводився. Важко. О! Так, ну що, завели ми, не знаю, чи зажигання трохи збилося. Одне, що літня солярка мінус 5, то важкувато завівся, підігріли піддон, залили теплої води і буркнувся він нормально. Правда, я цього не засняв, зразу завівся. Так що напишіть, що тут. Може, трошки зажигання збилось, не знаю, ну якось важкувато. Раніше він легше заводився, хоча на зимній резині при мінус 10. Зараз будемо чіпляти культиватор, отганять його. Напишіть, яка ваша думка, що з ним будемо робити. Я бачу, вже там вологу люди закривали, і ми будемо якраз мінус 5 нормально буде. Культиватор потовкти. Жартую, друзі. Так. Надо сцепку чіпляти. А, до речі, може, в когось є колесо, Полтавська область. Напишіть в коментарях. Потрібен склад запасний, бо цей, мабуть, довго ходити не буде, вже такі печальні прорізі. Так, друзі, колеги, приїхали до Руслана. Така апаратура. Вирізає детальки.
Так, друзі, колеги, значить, пригнали до Руслана культиватор. 3 роки він нас відпрацював в такому стані, знайшли мінуси. Будемо трошки вдосконалювати, доробляти його. Нарікань не було, але знайшли деякі мінуси і будемо трошки його удосконалювати, щоб він був ідеальний. Так що це не для реклами, як всі розказують, культиватори хвалять, там привезли їм на день, поробили і всі такі вау-вау. Тут мінуси через 3 роки тільки знайшлися. І то будемо. По рамі немає, зразу кажу, тут він не порваний, нічого. Є маленький нюанс, який ми замітили. Ну, як уже Руслан його зробить, тоді я вам розповім. А зараз йдемо до Руслана, покажемо, чим він займається. Дивіться, яка цікава штука. А ну, напишіть в коментах. Русь, розкажи, що це.
Хай догадаються.
Хай, да, напишіть, догадайтесь. Коротше, двигатель. Міняємо культиватор на таку штуку.
На таку штуку, блядь, по полю якраз чітко.
Да?
Да.
Вона десь і стоїть так чи ні?
Ну, плюс-мінус.
Плюс-мінус. <laughs>